От, і я ходила, і я не розуміла, що це таке, бо, в принципі, чесно кажучи, я не є з такої аж родини, яка змушувала читати. Хоча у нас були книжки, але не систематизоване таке читання. От я почала в 6 років ходити, брати книжки, а потім я вже формуляри заповнювала сама, бібліотекарки мені довірили це. І оце книжки і вулиця – це такі два контрасти, ну, між тим світом, який я отримувала через книжки, і от цим життям, яке я бачила, ну, майже доросле життя, от, яке варилося в тих на околицях Донецьку, в промисловому місті, де діти говорили, що там роблять і як розмовляють їхні батьки. І тому от як почалося з дитинства ці контрасти, так вони зараз і продовжуються, чесно кажучи, навіть не знаю, які, можливо, цікаві випадки. Може, в когось будуть запитання, скажімо, цікавого багато, не знаю, з чого почати.